Вітаю! В цьому відео результати стартового туру в Ла Лізі сезону 24-25. Атлетік грав з Хетафе. Сантес забив перший гол цього сезону. Команда з Більбао має домінування в матчі. Хетафе вмикнувся в другому таймі. Уче автор голу. А матч завершився нічию 1-1. Бетіс приймав Жирону. Як стартував андердог минулого сезону після продажу своїх зірок, зараз побачимо. Бартра вже на 6-й хвилині відкриває рахунок. Перевагу мають гості. Але забивають один раз зусиллями Мізугая. Матч завершився нічию 1-1. Сельта зустрічалася з Алавесом в наступному матчі. Гарсія відкрив рахунок за гостей в цьому матчі. Сельта знаходить свої моменти в другому таймі. Шварберг та Аспас автори голів. В моментах краще гравці Алавеса, але індивідуальна якість гравців Сельти дозволяє команді перемогти 2-1. Ось і перша перемога у Ла Лізі. Лас Пальмас грав в Севілью. Перший тайм запам'ятався автоголами. Спочатку Суарес зрізав свій матч, потім Лозано. Матч між командами рівний. В другому таймі Суарес виводить вперед Севілью, а Рамірес через 10 хвилин зрівнює рахунок. Команди зіграли нічию 2-2. Осасуна зустрічалась з Леганесом. Круз з Леганесу знайшов свій матч вже на 22-й хвилині. Його команда сіла в оборону. Осасуна в другому таймі багато атакує. Відзначається один раз, але автоголом від Соріно. Валенсія грала з Барселоною. Дуро в кінцівці першого тайму відкриває рахунок, Левандовський додатковий час зрівнює, а в той же самій хвилині 49 з пенальті виводить вперед Барселону. Цього достатньо для перемоги. Реал Сосьєдад грав за Райо Вальєкано. Показують рівний матч. Команди знаходять в другому таймі голи. За Райо забиває Де Фрутос та Камело, а Зубіменді компенсований час відповів одним голом за свою команду. Перемога на користь мадридського колективу. Мальорка приймала Реал Мадрид. Родріго вже на 13-й хвилині відкриває рахунок. А відповідь була на початку другого тайму. Мурікі – автор цього голу. Далі жодна з команд не забивають. Менді взагалі на 97-й хвилині отримує пряму червону картку. А команди дограють нічию 1-1. Вальядолід приймав Еспаньол. Команди, які вийшли в вищий дивізіон по результатам наступного сезону. А гол забиває Моро з Вальядоліда. І цього достатньо, щоб перемогти мінімально каталонський колектив. Вільяреал, Атлетіко закривали тур. В першому таймі команда влаштовують гольову феєрію. Джанжума та автогол Кока за жовту субмарину забивають. А за Атлетік відзначається Льоренте та Сорлот. А матчі команди дограють спокійно в нічию 2-2. По статистиці. Одноосібно кращим бомбардиром є Левандовський з двома голами. Кращими асистентами є 20 гравців з однією передачею. Таблиця зараз має такий вигляд, перша десятка. Тільки 4 команди здобули перемогу. Друга десятка має наступний вигляд.
У четвертому турі 23 серпня зіграють Сельта проти Валенсії, 24 серпня гратимуть Севілья Вільяреалом, Осасуна Мальорка, Барселона Атлетіком, Еспаньол прийматиме Сосьєдад та Хетафе Райо Вальєкано. 25 серпня будуть такі ігри: Реал Мадрид Вальядолід, Леганес Лас Пальмас, Алавес Бетіс. Атлетіко з Жироною закриватимуть тур центральним матчем. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!